Чому мільйонери живуть як середній клас? Джонатан Санчес, 37-річний мільйонер, каже: «Неважливо, скільки грошей я заробляю, я завжди стежу за тим, щоб мати абонемент в бібліотеку замість купівлі книжок». Статистика UBS показує, у 2025 році у світі майже 52 мільйони звичайних мільйонерів. Людей зі статками від 1 до 5 мільйонів доларів. Це в 4 рази більше, ніж у 2000 році. І насправді це не заслуга інфляції. Враховуючи її, мільйонерів сьогодні більше в 2,5 рази, ніж у 2000 році. Секрет в стилі життя. Він майже не відрізняється від середнього класу. Але який сенс в накопиченнях, якщо продовжувати жити економно? Чому все більше мільйонерів відмовляються від розкоші? Відкладають задоволення на потім? В цей четвер, 24 липня, будемо шукати причини та неочевидні відповіді. Підписуйся на спільноту iPlanTalks за QR-кодом та приходь о 19:00, щоб не пропустити ефір.